На каналах наших пасторів вийшло чергове відео свідчення про людину, яка змінила своє життя кардинально в кращу сторону. Людина, яка займалася рекетом, наводила страх на інших людей і тим самим заробляла собі на життя. І ще дуже багато чого довелося пережити цій людині до зустрічі з нашими пасторами. Оточення. Воно, хто б що не говорив, воно надзвичайно на нас впливає. Інформація, яку ми споживаємо кожен день, оточення, яке щоденно нас оточує. І наскільки важливо бути поруч з людьми, які водимі Духом Святим, які водимі Богом, які ідуть за Богом, які ідуть за Ісусом Христом. А Ісус Христос – це Царство Небесне, це рай. І як важливо мати таких орієнтирів в своєму житті, які трапились в житті цієї людини. І в моєму житті. І вас запрошую. Амінь.